Також мені хочеться згадати нещодавні слова Трампа е, про Байдена, як він сказав про Байдена, що е, Байден погано допомагав Україні, тому що е, забороняв бити далекобійними ракетами, так, по території Росії. І українці одразу це, наші українські повії, журналісти, е, це підхопили і е, сприйняли це, і президент Зеленський так само по інфантильному сприйняв ці слова Трампа е, як якусь підтримку України, що от Байден забороняв, а, а я, типу, вважаю, що дарма він забороняв, що треба було б дозволити. А насправді е, там могла бути е, інша логіка та контекст. Там логіка та контекст е, в першу чергу заключалися у критиці лицемірства Байдена, який на словах був повністю за Україну, а на ділі він робив усе можливе, щоб Україна не мала жодних шансів перемогти Росію у війні. Трамп просто е, цей аргумент про далекобійні ракети вжив у контексті е, речового доказу, наскільки Байден був дволичною тварюкою. Не більше, не менше, тільки в цьому була логіка. Українці одразу в цьому шукають якусь надію на те, що о, а може Трамп нам дозволить бити далекобійними ракетами, раз він е, критикує так е, рішення Байдена. Та не дозволить він ніколи нам бити далекобійними ракетами по е, Росії. Не в цьому був контекст його слів. Українці е, шукають, от, хочуть бачити тільки е, те, що вони хочуть. Тому що хворі одержимістю знищити всю Росію. І ця одержимість, єдине, на що вона нас може приректи, це е, навпаки, це на повне знищення нас. Тому нам важливо повернутися до нашого нейтралітету в хорошому сенсі цього слова, тому що в цьому наша сила. Ми вже зробили цей вибір, коли підписали Будапештський меморандум. І треба повернутися, нам встати на правильну колею, якщо нам взагалі дороге наше життя. Не треба покладатися на якісь там гарантії безпеки, не треба покладатися на якісь там договора, що там якісь європейці, якесь там НАТО, Америка зможуть нас від когось захистити, подарувати нам мир на, на десятиліття вперед. Не треба усьому цьому вірити. Скільки було підписано договорів в минулому, і це яскравий доказ того, що документи сьогодні працюють, а завтра ні. Тому що за будь-яким договором, навіть за самим, навіть за самим ратифікованим документом стоять прості смертні люди.